Оце HIMARS. А ото вспишка. А це виход ракети. Це вже по нас. Сволочі. То по них, то по нас. А там вспишки це работає арта. Другий вихід. Другий вихід вспишка. Третій вихід. Зараза. Зразу три. Що буде ще, може, і четвертий? Якщо це С триста. Зараз буде, мабуть, воздух повітряна тривога об'явлена, бо виходи ракет явні. Так, ну я довго чекати не буду, мабуть, що треба буде піти в укриття. А ото вже, мабуть, П В О збило. Вспишка була. Зараз донесеться бабах.
П'ять ракет запустили.
П'ять ракет?
Угу.
Ну от тільки що три вийшло.
Ну, оце от за сім минут.
Угу. Ну, по-моєму, тільки одну зачепили.
Так, П В О спрацювало наче два рази, от знов вихід. Четвертий в нашу сторону. Уроди. Це у нас сьогодні одинадцяте вересня, дев'ята година першого. Вспишка, мабуть, що П В О. Запуск. Не дуже хочеться стояти, бо ракета це таке діло, не знаєш, куди вона летить.
Тоже чотири ракети пішло, тривогу не об'явили. Ну що, все. Да по ракетах в кацапів сьогодні загострення. Вже, мабуть, з десяток полетів. Ну, воно і понятно, огризаються, бо наші пішли в наступ. Що їм залишається робити? Бомбити мирний город. Во всі сторони. Урагани були виходи. Ну і наші HIMARS накидають, і наші артою розбивають їхні позиції. Там, до речі, були дуже бабахи гучні. О, і тривога. Мабуть, що вже й пізно. Спишка, оце був, мабуть, приход. Зараз то лине бабах. Так, знову спишки. Десь недалеко, до речі. Знов вихід ракет. Да що ж вам сьогодні не йметься, сволочі? І все з одного й того ж місця.
Перед пуском цих ракет червоніє горизонт, тобто спрацьовує стартовий двигатель, тоді йде ракета. Я так розумію, що це точка У. Так як вона спочатку розкочегарюється, а потім взлітає. С триста він вистрілюється мінометним типом. Тобто вистрілюється з цієї труби і далі спрацьовує ракетний двигатель, і вона йде скоріше. Вспишки на горизонті не видно, а тут явно видно вспишку. Мабуть, що точка У. Та й точку У можна перехватити П В О, а С триста то навряд ли. Обідно, що все з одного і того ж місця луплять. Чого наша арта не достає, що лі? Ці б установки вже розбиті б давним-давно. Так, мабуть, треба приникатись в бліндажик. Ще одна ракета пішла. Холодає. Так, чи П В О сработає? Прилетіла над нами. Мабуть, розбило П В О, бо не бачу прихода. Ні, є вспишка.
Де, в Харкові?
Да, десь за Салтовкою, мені здається, чи в Салтовці. Щас долетить бабах.
Дев'ять ракет вже написано.
За, за, от за сьогодні вже дев'ять?
Це от за тільки м, за ближайшее время.
За останнє время. Офігеть. дев'ять ракет. Це вони. От і долинув звук вибуху. Ого. Це вони психують вже конкретно. Ну а що їм ще робити? Вони потерпіли таке пораження. Ізюм, Куп'янськ, кажуть, що наші під Лисичанськом. Не знаю, може слухи за Лисичанськ. Ізюм зданий. Хрен знає, скільки їх там покрошили наші, в плен взяли, ще теж непонятно. То, що техніки набили і взяли трофеї, це факт. Що ці можуть в відповідь кинути десять ракет в мирний город? Ну це тероризм. Це просто тероризм. Це не військовий об'єкт, щоб по ньому бити ракетами. Бити ракетами по мирному місту. Суки. Фух. Господи, може, надіюсь, що це останні ракети були на сьогоднішню ніч. Що ти їм зробиш? Стою з автоматом. Що я їх з автомата збивати буду? Наші не сидять, склавши руки, тобто і П В О працює, якийсь процент ракет збивається. І арта наша насипає в ту сторону, тобто йде наступ. І HIMARS бачив сьогодні як мінімум два, два чи три пуска. Тобто будемо надіятися, що якщо ми відженемо їх від Харкова, може вони не будуть доставати. Або ми будемо доставати до них.
Так, поки що пауза.